Підійшов до мене патрульний на тов'ями він діючий, Що його уволили, не знаю по якій причині. І переказав їхню, показав їхню переписку в такій програмі, як Телеграм. Максимальна увага! Цьому гандану ще недовго осталось. Ці дикашники-вирутки в лісі. Я йому бензину сірником чірку і хай горять поки. Я за. Я також за. В мій багажник двоє влізе. Ще одного в наш шкаф засунемо. Варто сказати, що суворі будні Вінницьких стажів порядку улюстратора на особливому контролі. Ми вже розповідали вам, як минулоріч на початку реформ, один із поліцейських райвідділів Вінниці перетворили на катівню. Тому були нанесені тілесні ушкодження. Була розсічена голова сторонніми предметами. Це є зафіксовано все в фотографіях. Після того моменту, як приїхав до нас люстратор, справу було направлено на розслідування, і справа була терміново направлена в суд. проте одному фігуранту справи здається, вдалося вийти сухим із води. Пам'ятаєте його, Олександр Вихрест, старший інспектор Вінницького відділу поліції, черговий райвідділу, який спокійно спостерігав за тим, як його двоє колег били хлопця. Ба більше навіть допомагав. Сказав, що знімаю до камери, сказав, що краще пройти до кімнату, щоб свої нерви заспокоїти, то розібратися там вже. А вже поза камерою і сам долучився. Черговий тримав мої ноги, один з працівників поліції мене душив, інший зламував руки. Де нині третій фігурант справи за кілька хвилин. Та спочатку ще одна свіжа Вінницька новина. Я знаходився на центральному травмурі, сидів прямо на цьому місці, спілкувався зі своїм приятелем. У цей самий час до чоловіка підійшли патрульні та почали вимагати документи на якийсь транспортний засіб. Вимагайте документи, інакше я можу це розцінити, як виконує закону Будь Пожалуйста, оцінюйте. Я, говорю, я не учасник дорожнього руху. Я, у мене немає автомобіля, якщо навіть є він, то я стою, сижу, розварюю здесь. Я нічого не порушую, закони України я не порушую. Коли поліцейські зрозуміли, що документів на транспортний засіб не отримують, то вигадали інший план. У мене всі стави, вважають, що ви є небезпечна людина. Клас, клас. Я майте небезпечна навір, людина. Маєте намір вчинити злочин. Те, що в Україні не паспортний режим і документи не обов'язково носити при собі, ніхто вже не слухав. Що таке? що такої, що таке? Що ти ламаєш? Ти що ти ламаєш? Що такое за чого? Ані одягли на нього наручники, і посадили в поліцейську машину. Жодних протоколів затримання на місці події ніхто не складав. А прибувши в райвідділ… відділ. два протоколи по статті 185 і 173. 173 это, я так зрозумів, мелке хуліганство, 185 числа це э, неповідновлення поліцейським. Непокора працівникам не поліції. Я зустрів цих поліцейських у місцевому суді та вирішив почути їхню версію цієї історії. Розмова довга, але вам сподобається. Чому ви заставляли людину представлятися? Були на якісь причини. Є законна вимога працівника поліції. Людина її не виході. А ви можете відповісти за, за свої дії? Чи, чи ваш колега буде говорити? Мій mm, колега. буде говорити. Зрозуміло. Людина відмовилась, по-перше, і називатися, uh -huh. і відмовилась надавати будь-які документи. Так. І тому ви вирішили, що ну, згідно законодавства діяти. діяти, так як говорить нам буква закону. Це що треба робити? Що, ну, згідно законодавства, ж кажете, згідно законодавства, ви повинні були що? Так. Як ви діяли далі? Як діяли? Діяли згідно закону. Для чого ви руки скручували, ну, заламували? Троє чи четверо там було? Слухайте, я діяв згідно законодавства. Ну, що це за законодавство? Це, це якийсь первісний лад. Це не це, що рабовласництво якесь чи що, що. Ну як? Знаєте, що, так, що таке стаття 365? Кримінального кодексу. Знаєте таку статю? Звичайно. Це що? що Слухайте, у нас з вами допит? чи як це? Чого не допит? Не? Я вас запитую, ви ж працівник ви поліції, мене я не громадянин. Я... Ви? Чому? не зобов'язаний. Я, зобов я громадянин України, який сплачує податки. Та. За мої кошти ви працюєте. Форму я вам купив, пістолет вам дав, камеру дав, все вам дав. Тому я хочу дізнатися. Чи знаєте ви закон? Звичайно. Ну, то що таке 365? Читайте, будь ласка. Зараз це все є в відкритому доступі. Ну, Звідси Зараз. Зараз статті 62. -ї. Так, будь ласка. 62 стаття чого? Ну, і Що там? Дивіться, я поліцейський не зобов'язаний вам виголошувати всі, всі деталі. 62 статті? Закону про національну поліцію я перепрошую. То ви взагалі розбираєтеся? Да, я розбираюся. Послухайте, прошу, зараз? будь ласка, правопорушення себе неадекватно. А що а, ви мене звинувачуєте вже неадекватності зараз? Дивіться, оце представник поліції. Прокоментувати дії своїх підлеглих я попросив командира батальйону патрульних Дмитра Кисличенка. Та для початку дещо і про нього. Дмитро Кисличенко, колишній інспектор міліції Подільського району міста Києва, колишній Беркутівець. Принаймні про це свідчить ось це фото. Згодом, після сформування нової поліції, автоматично потрапив до її лав та тимчасово зайняв місце командира батальйону патрульної поліції Кременчука. Але там під час проходження перетестації не зміг підтвердити свій професіоналізм, порядність, стійкість і компетентність. Спіща Дмитро Миколайович. Повертається на ту посаду, де він перебував до призначення виконуючого виконувачого. Тобто він повертається інспектором патрульної поліції міста Кієва. Однак згодом таки обіймає керівну посаду у Вінниці. А тепер, власне, до нашої теми. Ви як оцінюєте дії працівників поліції? Правомірно оцінюю. Гаврилюк у нас нормальний працівник, учасник бойових дій. Доволі таки начитаний, читає нормативну базу. Статті 62. 62 стаття чого? Конституції України. Ну, що там? Дивіться, я поліцейський не зобов'язаний вам виголошувати всі, всі деталі. 62 статті? Закону про національну поліцію, я перепрошую. То ви взагалі розбираєтеся? Да, я розбираюся. Ну, тут все зрозуміло. То може, дасте оцінку іншим підлеглим. Це я про листування патрульних із погрозами. Цьому гандону ще недовго осталось. Ці дикашники вирудки в лісу, я йому бензину, з сірником чірк і хай горять поки. Я за. Я також за. В мій багажник двоє влізе. Ще одного в наш шкаф засунемо. Робіть роздрутівку, є заяву, реєструйте, відділ поліції і буде на перевіз. А що перевірка? Дали ну, відповідь Я ж не знаю, поможе ознайомитись. Ну що вони нічого не вбачають? Нічого ага. не встановлено. Хто писав, як писав? Знаєте, як на мене, це повний абсурд. Скаржитися поліції на дії тієї ж поліції. Адже як показує практика керівництву, взагалі не цікаво, що відбувається у їхньому відомстві. А ви службову перевірку я командир батальйону не провожу перевірки. Натомість Дмитро Кисличенко дуже цікавиться непрофільними питаннями, як, наприклад, придатність до військової служби вінницьких журналістів, тих самих, які поскаржилися на дії його підлеглих. Ось офіційний документ. Запит до військомату за його підписом. Працівники поліції раз по раз стикаються з громадянами, які своєю поведінкою поплюжать честь та гідність працівників правоохоронних органів, чим підривають загальний авторитет органів державної влади, що в перспективі може загрожувати державній цілісності. Просимо повідомити відношення до військового обов'язку згаданих осіб. Як вам таке непогана схема спекатися на докучливих журналістів? Що це? Переслідування, перешкоджання журналістській діяльності чи перевищення службових повноважень? Інформація для найвищого поліцейського керівництва. Куди ви йдете? Я вам ще сказав. Ні, ви нічого не сказали. Ви мовчите. Я вам сказав, що я роз'яснення ніяких на, на даний час давати не ви буду. це той самий Олександр Вихрест, черговий вінницького райвідділу, який своїми діями, а точніше бездіяльністю, сприяв злочину. За логікою речей його мали б звільнити, однак він досі при посаді. Минулого разу його керівництво пояснило це. Так цей факт мав місце в грудні місяці 2015 року. Я призначений на посаду 20 січня. 2016. То Що вас не цікавить, те що було раніше, чи що вас це не стосується? Мене це не стосується. Згодом Анатолій Присяжнюк, певно зрозумівши, що набалакав зайвого, виклав в інтернет інший коментар з метою повної всебічної та об'єктивної перевірки інформації, яка була викладена в засобах масової інформації, підготовлений наказ про відсторонення даного інспектора від виконання службових обов'язків, та проводиться повторна додаткова службова перевірка викладених фактів. Але вихрест все одно на місці, і тепер це пояснюють так. За результатами службового розслідування притягнути до дисциплінарної відповідальності старшого інспектора вихреста не представилося можливим, адже не було правових актів, які б визначали поняття дисциплінарного проступку. Виникає питання: навіщо ви демонстративно заявляли про проведення перевірки, якщо наперед знали, що не зможете притягти до відповідальності винного ви розумієте, що відбувається? Усі, м'яко кажучи, проступки, які вчинили правоохоронці в період перетворення міліції у поліцію, є безкарними. Невже нікому немає до цього діла? В мене є одне запитання: коли все це свавілля закінчиться, і хто має поставити крапку? В продовженні цієї історії ми спробували вирішити проблему через тамтешню прокуратуру. Мій син звернувся в прокуратуру з заявою. Прокуратура йому написала відписку, що вони не бачать змоги порушити кримінальну справу. І це попри те, що за законом слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення зобов'язаний винести відповідні відомості до єдиного реєстру дослових розслідувань та розпочати розслідування. Складається враження, що прокурори або некомпетентні, або сліпі, або просто покривають злочинців. Відкрити провадження прокурорів змусив Вінницький міський суд. Однак і тут обвинувачі не бажають працювати. Жодної повістки визова Василя в прокуратуру ще не відбулося, хоча вже пройшло три місяці з того часу, як ми займаємося цією справою стосовно дня. Зати Володимир Тимофійчук, я журналіст програми Люстратор телеканал «2 плюс. +2. Люстратор у слідчому управлінні прокуратури Вінницької області. В мене назбиралося чимало запитань. Однак знайти Олександра Врублевського на робочому місці справа не з легких. Бургєвський є на роботі, зараз? не знаю. Кабінет закритий ночи. Розумієте? Все. Те, що Олександр Миколаївич Рублєвський є на роботі, підтверджує його. Автівка, яка, до речі, припаркована не за правилами дорожнього руху. Ну що ж, викликаємо патрульних. Заодно, можливо, і поспілкуємося. А ось і сам прокурор. Я заїхав сюди. Ну, то ви значить, порушили? Ні. Я вважаю, що я там нічого не порушила. Скільки штрафу. 80. Складайте протокол, щоб цей цирк не продовжувався. Прокурор, здається, покаявся і вже за кілька хвилин. З таких з ними більше не поясні. Дякую, не буду. Але чи сплатив прокурор врублевський штраф? Вам цікаво? Про це одразу після інтерв'ю. Стосовно справи по вихресту, ви займаєтесь цією справою? Так, я процедурний керівник даному провадженні. А що там відбувається зараз? Проводиться досудове розслідування. Ви допитали потерпілих? Відповідно до статті 222 Кримінального процесуального кодексу. Я не можу розголошувати відомості до судового ну, розголошу. Хочете? ви потерпілих навіть не допитали. Це що, робота прокурора? Я не знаю, що ви знаєте, що ви там кажете. Не я кажу, а потерпілі у справі. Жодної повістки визова Василя прокуратуру ще не відбулося. Хоча вже пройшло три місяці з того часу, як ми займаємося цією справою стосовно вихрестів. Я нічого розголошувати по цьому провадженню. Я що вам... розгоршити, що ви нічого не зробили? Я по цьому Правильно, чому що розголосити, коли ви нічого не зробили? Про. Вам взагалі не, не соромно, що ви так себе ведете зараз? Що я себе веду? Ну, бо ви нічого не зробили. Кажете, що я не можу вам нічого сказати, тому що таємниця слідства. Таємниця сліз. Я знаю, що я роблю, і знаю слідчі, що роблю. А тепер повернімося до порушення правил дорожнього руху прокурором, і тут максимальна увага. Люстратор отримав офіційний документ від управління патрульної поліції міста Вінниці. Адміністративні матеріали винесені відносно в Рублевську. За результатами перевірки скасовані. Як вам таке дивний збіг обставин? Чи то поліцейські припустилися помилки, складаючи протокол на пана прокурора? Ви ще не порушите. Дякую, не буду. До речі, щодо цих поліцейських, вони й самі не без гріха. Буквально за кілька хвилин після цієї зустрічі вони засвітилися у ДТП. А ось і той самий патруль із понівеченим бампером заїжджає на базу. Є... Це тільки що? Владимир. Ну, морду за Ми ради болі за когось. Ілюстратор вирішив поцікавитися, чи, бува, не приховали цю пригоду і чи належним чином оформлений цей інцидент. Але наша цікавість не сподобалася командиру патрульної поліції Дмитру Кисличенко. З якою ви ну, тобі Ви самі не представились. Як я ж вам за нас взагалі. Я ж вам посічення показував. Ми не показували мені взагалі посічення. Я ж з вами спілкувався вже. Ну, що я б дав всі, всі відповіді на питання. Зняли і все, до побачення. Таку дивну поведінку комбата згодом пояснив ось цей документ. Це офіційна відповідь управління патрульної поліції Вінниці на наш інформаційний запит. Виявляється, патрульний автомобіль був пошкоджений внаслідок зіткнення з електроопорою. Постанова про ДТП по даному факту не складалася. Визначити розмір матеріальних збитків не представилось можливим, оскільки Бампер мав ряд пошкоджень до даної події. Ось так ніхто не винен жодних відшкодувань. Люстратор звертає увагу керівництво прокуратури області, аби тепер вони дали оцінку і діям патрульних і діям своїх підлеглих. Нам дуже не хочеться, аби Вінничину порівнювали із іншими скандально відомими регіонами.